Марафон триває. Про останні події цього вівторка станом на десяту ранку розкажу я, Анастасія Даугуле. Одещина цієї ночі та напередодні ввечері зазнала масованих ворожих обстрілів. Російські війська атакували регіон і балістичними ракетами, і ударними безпілотниками. Є загиблий та поранені, пошкоджені житлові будинки. Усі подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він зі студією наживо. Андрію, доброго ранку. Тож чекаємо від тебе подробиці, які ти маєш.
Вітаю, Анастасія. Майже всю ніч на Одещині зберігалася загроза повітряних ударів. Спочатку приблизно о восьмій годині вечора ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Ціллю була портова інфраструктура. В результаті ракета влучила в цивільне судно під прапором іноземної держави, а саме Палау. Внаслідок цього загинув громадянин України. Йому було шістдесят років. Він працював у приватній компанії, яка обробляє вантажі у порту. Також поранення дістали п'ятеро іноземних громадян. Це члени екіпажу судна. Четверо з них у стані середнього ступеню важкості, один легкого. Наразі їм надається уся необхідна медична допомога. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомляють, що тільки вчора це судно зайшло у порт для завантаження, але вже за кілька годин стало мішенню країни-агресорки. І за останні декілька днів це вже друга атака цивільного судна у портах Одещини. Таким чином, зазначається, російські окупанти вкотре намагаються зірвати роботу українського зернового коридору. Далі протягом ночі ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. До п'ятої ранку сили протиповітряної оборони відбивали цю навалу, і в результаті більшість шахедів були знищені. Обійшлося без жертв та постраждалих. Втім, у місті Чорноморськ внаслідок цієї атаки був пошкоджений житловий будинок. Тут, на, тут сталося загорання у квартирах на четвертому, п'ятому та шостому поверхах. Пожежу на площі сто квадратних метрів ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. І також ще у Одеському районі внаслідок цієї атаки було пошкоджено адміністративна виробнича будівля. І ще один безпілотник впав на відкритій території без подальшої детонації. На цьому в мене все. Вся інформація і студія, передаю вам слово.
Дякую за надані подробиці. Наш кореспондент Андрій Анастасов інформує про безпекову ситуацію на Одещині. Майже чотириста ударів завдали росіяни протягом доби по тринадцяти населених пунктах на Запоріжжі. Є потерпілі серед місцевих жителів. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона з нами на зв'язку. Інно, вітаю, вітаю і одразу надаю тобі слово. Що тобі відомо наразі?
Вітаю, Насте. Щодо постраждалих, це п'ятеро чоловіків і одна жінка. Усі вони дістали поранення саме під час авіаудару по Запоріжжю. Нагадаю, що обласний центр росіяни обстріляли напередодні вранці. Як зазначали в обладміністрації, уражень зазнали інфраструктурні об'єкти, і усі потерпілі вони є працівниками цих інфраструктурних об'єктів. Зараз у лікарні перебуває один чоловік сорока дев'яти років, він у стані середньої тяжкості. Ну а загалом протягом доби дев'ять авіаударів було завдано по Запорізькій області. Авіабомби росіяни скидали не лише на Запоріжжя, а також на Оріхів, Малу Токмачку та Новодарівку. Решту прифронтових територій у Пологівському і Василівському районах обстрілювали здебільшого безпілотниками і також артилерією. Цієї доби по області зафіксовано майже півтора десятка повідомлень про нові руйнування. Це і житла місцевих жителів, а також інфраструктури. Ну, а далі щодо подій і новин із фронту. За даними Генштабу, на Оріхівському напрямку було відбито дві ворожі атаки поблизу Роботиного. А на кадрах, які ви зараз можете бачити на екранах і які надала Держприкордонслужба, зафільмована вправна робота наших прикордонників. Аеророзвідники виявили на Запорізькому напрямку вогневі позиції, вогневі точки, а також ворожі позиції. Ну і, власне, прикордонники відпрацювали по знайдених ворожих цілях миттєво. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я продовжую стежити за тим, що відбувається. Насте, вам слово.
Вдячна за деталі. Наша кореспондентка Інна Гогой стежить за станом справ на Запоріжжі. Херсон оговтується після вчорашньої атаки росіян. Нагадаю, ворог випустив по обласному центру чотири керовані авіабомби. Дві по прибережному району і дві по центральному. Окупанти також скидали вибухівку з дронів. Подробиці нам розповів Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації.
Загальна кількість постраждалих, на жаль, за вчорашній день це двадцять п'ять, це двадцять чотири поранених, двадцять яких поранених якраз внаслідок е, скиду цієї керованої авіабомби, четверо поранених внаслідок скиду вибухівки в різних районах міста і одна, на жаль, загибла, шістдесятиоднорічна жінка, яка вчора в Антонівці загинула внаслідок, знову таки, скиду вибухівки.
Україна буде однією з важливих тем під час візиту Джо Байдена у Німеччину. Про таке заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Окрім того, йтиметься про внески країн-членів НАТО в колективну безпеку. Нагадаю, президент США прибуде у Німеччину у четвер. Там зустрінеться з лідерами країн-союзників, а також візьме участь у засіданні контактної групи «Рамштайн» з питань оборони України. Там же президент України Володимир Зеленський має представити партнерам план перемоги, розроблений у Києві.
This visit is going to do, it's going, it's going to underscore that deep commitment and that transatlantic security, resolute support.
Цей візит президента підкреслить нашу глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки.
If you think about Ukraine and the self-defense of Ukraine, uh, that's gonna be a big part of this visit and continuing that support, continuing to do everything that we can to stop the Russian aggression.
Якщо говорити про Україну та її здатність оборонятися, це важлива частина поїздки. Ми бачимо, що відбувається в Україні, що російська агресія продовжується, тому цю розмову вести варто.
And so that is going to be certainly a big part of that, uh, continuing contributions to, to meet uh, the NATO pledge also.
Зусиллями Джо Байдена, зокрема, НАТО стало сильнішим, а підтримка України максимально широкою.
Кіровоградщина приймає вимушених переселенців з Покровського району Донеччини. Людей везуть евакуаційними потягами, а потім розселяють у громадах. Одна з таких – Знам'янська. Там є сім соціальних закладів, де пропонують тимчасовий прихисток. Це перше модульне містечко у регіоні, збудоване коштом чеських партнерів. І там побували наші кореспонденти.
Рятувальники та волонтери зустрічають евакуаційні потяги з Покровського району, допомагають людям з речами. Далі автобусами розвозять у громади для розселення. Одне з таких місць – це модульний будиночок у Знам'янці. Сюди, тікаючи від обстрілів, приїхала з рідного Мирнограда сімдесятитрирічна пані Катерина.
Дуже багато обстрілів, і днем, і ночі покою немає, тому прийшлося виїжджати. А напротив дому у нас повністю попало три під'їзди, два чоловіка погибло. А зараз так і больницю розбили, і мост розбили із Покровська, який до нас, яким ми їздили, ну, приїжджали, розбили зовсім. Дуже багато обстрілів, дуже.
У місті, розповідає пані Катерина, вже нічого не працює, тож вирішила покинути рідну домівку. Узяла лише необхідні речі.
Ну, вже ж видно, навіть по обстановці, магазини стали закриватися, аптеки, банки перестали працювати. А що оставатися там? Нікуди не обратитися, ніде нічого. Це ж таке діло, знаєте, страшно.
Усе життя вмістилось у кілька валіз, розповідає Ганна. Жінка приїхала із Курахового. Зізнається, обстріли й тут сняться їй щоночі.
Обставини були дуже тяжкі. Бомбили со всіх сторон. Горіли хати, горіли п'ятиэтажки. Я вже не можу. Я і кота потеряла там. Здавали нерви. Я вже не могла. Я не могла оставаться. Мы по- постоянно в подвал, подвал, бомбят. Э, э, С одинадцяти до трьох у нас була комендантська година. На комендантській годині нас бомбили. Аптеки розносять. Ну, все розносять. І я вже, я вже не можу.
Нині у Знам'янській громаді є сім місць тимчасового проживання для вимушених переселенців. Одне з них – модульне містечко. У ньому вже розмістили чотири десятки людей з Покровського району.
Вони з різних населених пунктів, різні вікові категорії, ну, різні соціальний статус, але ну, намагаємося зараз прижитися спільно. Люди тут проживають безкоштовно. Зараз у нас людей, яких ми прийняли, вони харчуються безкоштовно.
Це модульне містечко побудували за підтримки чеських партнерів. Вартість проєкту – вісімсот тисяч євро. Тут є всі необхідні умови – кімнати з меблями, душові, санвузли, пральні машинки, обладнана технікою кухня та їдальня. Та попри гідні умови проживання, люди мріють якнайшвидше повернутися додому.
Як утихомириться у нас все, може, ми поїдемо додому. А ні, значить, додому все одно хочеться.
З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Командири військових частин можуть самі направляти на В Л К тих, хто згодом у них служитиме. У Генштабі роз'яснили деталі постанови уряду, яка дозволила військовим частинам та підрозділам набирати людей напряму без участі Т Ц К. Її, нагадаю, Кабмін ухвалив першого жовтня. Відтепер добровольцю потрібно лише вибрати підрозділ та пройти там співбесіду. Таким чином, новобранець, який йшов на конкретну посаду у визначений підрозділ, буде убезпечений від того, щоб Т Ц К відправило його в іншу частину. А командири отримують мотивованих підлеглих. Крім того, якщо військовослужбовець має бойовий досвід від чотирнадцятого року, його можуть зарахувати одразу в бойовий підрозділ. Якщо такого досвіду немає, новобранця спочатку відправляють у навчальний центр. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов без участі Т Ц К, визначатиме Генштаб.
Кожен військовозобов'язаний, який добровільно виявив бажання проходити службу, він може визначити свою посаду в бесіді з командиром визначеної військової частини, її обрати, і сам процес призову цього громадянина на військову службу, він буде відбуватися вже взагалі без участі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коротко про це. Якщо ж громадянин успішно пройшов співбесіду з командиром військової частини, з командиром військової частини, командир його самостійно направляє на військову лікарську комісію.
Д Б Р передало до суду провадження щодо підробки документів колишнім очільникам Одеського Т Ц К. Як повідомили правоохоронці, на початку грудня двадцять другого року він виписався з військового шпиталю, але понад два тижні не з'являвся на службу без поважних причин. Слідчі також встановили, що колишній військком підробив медичний документ для виїзду за межі України.
Його обвинувачують одразу за кількома статтями Кримінального кодексу, серед яких ухилення від військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Нагадаю, одеський військком Олег Борисов став відомим у липні минулого року, після того, як працівники Д Б Р затримали його за фактами незаконного збагачення і помістили під варту. У ході розслідування, зокрема, з'ясувалося, що він придбав віллу та офіс у місті Марбелья в Іспанії, де відпочивав замість служби. За матеріалами розслідування суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки його та членів його сім'ї.
Користуючись своїми зв'язками, ввівши в оману лікаря, він потрапив у список військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок російської агресії та мають право на лікування за кордоном. Після чого фігурант внаслідок службової недбалості посадовця Держприкордонслужби відправився на відпочинок до Сейшельських островів та Іспанії. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Без ліцензії та у промислових масштабах у Черкасах Служба безпеки викрила наркосиндикат. Семеро місцевих жителів вирощували та продавали канабіс. На території області облаштували дві плантації з рослинами. До справи підійшли серйозно, ділянки системно обробляли, цілодобово охороняли, вирощене продавали у чотирьох регіонах. Партію на п'ять мільйонів гривень та самих підприємців затримали оперативники Служби безпеки України. Трьом повідомили про підозру.
Ділки збували товар через розгалужену мережу е, дилерів на території Черкаської, Одеської, Чернігівської та Київської областей. Потенційних клієнтів зловмисники підшуковували через власні зв'язки у кримінальних колах. Наразі затримані знаходяться під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин та учасників наркобізнесу.